Вітаю! От і дозріла смородинка. Сьогодні почну збирати.
Ось, фух, багато її. Ще он там кущі. Ну що, почну. Тут її ще більше. Ой, гарно, крупненька. Так, хто тут прийшов? Ой, ти мой хороший. Будеш допомагати мені. Ти.
Трохи зібрала, але вже щось є. Тепер у банку буде смачнющий компот. Додаю приблизно двісті грам цукру на банку. Від закипання п'ять-десять хвилин закриваю і кутаю. Аромат літа законсервовано. Ось така смакота на зиму.